Ну, тепер, власне, до останнього, про що я хотів сьогодні розказати, про пристрій та допоміжний інструмент для обробки на токарних верстатах. Гамма пристроїв і допоміжного інструменту, який використовується на токарних верстатах, величезна. І оцей слайд, він навіть повністю їх не демонструє. Я так от знайшов те, що, ну, максимально, да, узагальнює все, що може бути використано на токарних верстатах, але це далеко не все. Тому що на сьогоднішній день гамма цих пристроїв дуже-дуже велика. Я не збираюся всіх вам їх е, заставляти вивчити там чи розказувати, лише про основні. Значить, ну, перше, це про універсальний трикулачковий самоцентрівний патрон, який, напевне, є найбільш зрозумілою штукою, з якою ви стикалися. Якщо в школі, принаймні, у вас були уроки праці, це про хлопців мова йде, ну, то ви обов'язково повинні були закріплювати заготовку в токарному патроні. Так от, токарний патрон за своєю будовою він має пустотілий корпус, в якому, до якого приєднаний диск, два, отакий зелененьким тут, тут показано диск. І на диску з одного боку розміщена ось така от спіраль, яка називається спіраллю Архімеда, тому що він свого часу її придумав. А на зворотньому боку диску нарізаний зубчатий профіль конічний, і з цим зубчатим профілем контактує, контактують зубчаті колеса, коли ми обертаємо ось через ці от отвори, значить, ці коліщата, то відповідно кулачки або з'їжджаються, або роз'їжджаються. Значить, кулачки токарних патронів можуть встановлюватися, ви бачите, двома способами. В першому і другому випадку, залежно від того, що ми обробляємо, що ми закріпляємо. Єдине, на що я акцентую вашу увагу, що хто б що вам не казав, будь-яке перевстановлення токарних кулачків, воно буде давати вам певну похибку. Тому хто б що б не розказував, хто не нумерують кулачки там, чи ще щось, похибка буде завжди. Єдине, що величина цієї похибки може бути такою, що нею можна знехтувати, не звертати на неї уваги і так далі. Принцип е, дії цих кулачків схематично показаний на цьому слайді. Тобто, бачите, сила Q від затиску кожного кулачка діє е, в радіальному напрямку по відношенню до заготовки, і в, точ... в місцях контакту опорних е, поверхонь кулачків і з заготовкою виникають сили тертя. І, власне, заготовку від провертання в кулачках отримують сили тертя. Тобто класична фізика, механіка, нічого надсекретного тут нема. От, далі. Є тако, да, значить, кулач, трьохкулачкові патрони, ну, бувають різноманітної конструкції, я вам показав найпростішу, і в них є особливість, що вони самоцентрівні. Тобто всі три кулачки завдяки тій от спіралі Архімеда, вони рухаються одна відносно одної е, узгоджено. Вот. Чотирьохкулачкові патрони, їх особливість в тому, що кулачки переміщуються незалежно один від одного, тобто кожен з чотирьох кулачків може переміщуватися незалежно, і призначені чотирьохкулачкові патрони саме для закріплення заготовок, ну, скажімо, не нетрадиційної форми для токарних верстатів. Тобто може бути закріплена чотирьохгранна заготовка, там прямокутна заготовка, може бути закріплена заготовка з якоюсь е, криволінійною формою. Тобто завжди при закріпленні в чотирьохкулачковому патроні е, існуватиме потреба в налагодженні додатковому, в тому, що кожен з кулачків треба буде е, значить, ну, регулювати, виставляти, е, щоб ну, при обертанні, значить, не було е, биття при обробці таких от кулачків. Значить, недоліком кожного будь-яких кулачкових патронів є те, що точ, фактично точковий контакт між циліндричною поверхнею заготовки відбувається і е, затисними елементами патрону, патронів. Існують також цангові патрони, значить, які призначені для затискання заготовок різного, причому може бути профілю. Да? От зверніть увагу, на рисунку В показані цанги, да? І от всередині, бачите, кругла, прямоку, квадратна, прямокутна, шестикутна заготовка. Тобто, залежно від того, яка є цанга, таку, яку заготовку закріплюють, таку створюють цангу. Так от, особливість цангових патронів полягає в тому, що вони захоплюють оброблювану поверхню по максимально, ну, по повній площі контакту, да? Тобто фактично не контактують отут от в місцях розрізу цанги. Тобто цанга – це така розрізна втулочка. Тільки в місцях розрізу немає е, контакту з е, заготовкою, а так більш повний, повний охват. Но в той же час недолік цангових патронів полягає в тому, що е, діапазон, в якому вони працюють, оцей от Y, ось тут на рисуночку показано, Y, тобто те, наскільки може стискатися цанга, обмежений. Якщо в трьохкулачковому патроні ви можете закріпити там і п'ять міліметрів, і п'ятдесят міліметрів, і сто п'ятдесят міліметрів, ну, то в цанговому патроні такого не можна, не, неможливо, і там діапазон, е, е, робочий діапазон цих цангових патронів, тобто в яких межах можна закріплювати заготовку, коливається кількома е, міліметрами. Тому штука хороша, але має певні нюанси. Далі, центри.
Використовують в якості додаткових опор при встановленні довгих заготовок, коли довжина перевищує діаметр в чотири рази. Для, для обробки з застосуванням центрів в заготовках за допомогою центрувальних отворів виконують отакі от центрувальні отвори. Тобто ось це от заготовочка всюди, бачите, і центрувальні отвори потрібні для того, щоб центр туди увійшов. Тобто це додаткова операція, не скажу, що вона там складна, ці центрувальні сверла є спеціальні, вони є різних типів, здається, чотирьох типів, значить, і ну, доступні є, все в порядку. От. За різновидами центри бувають різні, бувають звичайні, значить, зворотні центри, центри опорні, кулькові центри, обертові центри. Все залежить від того, від специфіки обробки, яка виконується. Зрозуміло, що при використанні звичайного центру між заготовкою і оброблюваною деталлю, тут, тобто він не обертовий центр, буде виникати тертя. Тому краще використовувати, звісно, обертові центри. От, що, власне, на сьогоднішній день. Але їх недолік полягає в тому, що для того, щоб здійснювати обертання, значить, там повинні бути відповідні зазори, як би там не, не крути. Тому вони дають, мають певний люфт. Для закріплення заготовок, назвемо так, трубоподібної форми або кільцеподібної форми можуть використовуватися ось така, такі от кільця, да, і навіть рифлені центри можуть бути використані. Значить, ну, взагалі в них перевага в тому, що завдяки цій рифленій поверхні вони здатні передавати крутний момент, але треба знати, що після використання рифленого центру на отворі залишаться сліди. Значить, ну, як виконують, з чого виготовляють центри, як їх піддають там термічній обробці і так далі, значить, написано на даній, на даному слайді. Тобто зрозуміло, що вони повинні бути, мати належну стійкість, тому що, ну, так само, в принципі, як і кулачки патронів, тому що вони сприймають певні зусилля в процесі обробки. Ось показано приклад: закріплена заготовка в трьохкулачковому патроні, і ось зверніть увагу, задній центр, обертовий в даному випадку задній центр, він створює додаткову опору при обробці, тому що, ну, заготовка на виліті, ну, зрозуміло, що там ніхто чітко лінійкою не міряє чи штангенциркулем чотири діаметри там, чи не чотири діаметри, але, ну, тут цілком зрозуміло, що е, е, при такому закріпленні в будь-якому разі виникатимуть отакі от ситуації, які безпосередньо пов'язані, які безпосередньо обґрунтовуються і, ну, то класика опору матеріалів, да, тобто ми маємо балку, якщо балка консольна, то будь-яка консоль буде провисати. Відповідно, для того, щоб ця консоль не провисала, значить, створюється, ну, використовується задній центр. Ну, в такому випадку, е, в такому випадку, е, безумовно, не буде там абсолютної жорсткості, а жорсткість буде от проявлятися за ось такою от кривою, де, де найбільше видно, найбільший прогин буде от десь в середній частині між опорами. Тобто тут класична теоретична механіка або опір матеріалів. Далі є також така штука, як оправки технологічного оснащення і, е, значить, можливі базування на оправки постійного діаметру. От в чому тут сутність, тобто є отака от оправочка, да, ось вона, і зелена заготовка зеленого кольору встановлюється на цю оправку. Відповідно, діаметр оправки повинен відповідати діаметру отвору, і якщо ми реалізуємо посадку з зазором, то відповідно там повинні бути квалітети. Отвір повинен піти в сьомий квалітет аш сім, і відповідно в аш шість квалітет повинен піти діаметр цієї оправки. Зрозуміло, що вони виготовляються так само, як і центри з тих самих матеріалів, да, з, ну, або, або принаймні термообробку проходять. От. І для того, щоб так, при обробці на такій оправці закріпити надійну заготовку, використовують, ось ще бачите, додатково шайбу, гайку і затиснули. В цьому випадку базування здійснюється по поверхні отвору і, безумовно, тут буде зазор. І про це завжди треба пам'ятати. І якщо допуск співвісності між оброблюваними поверхнями і базовою поверхнею в даному випадку буде в межах цього зазору, таку обробку виконувати можна. Другий варіант оправок – це е, тоді, коли здійснюється, бачите, оправка практично така сама, але в даному випадку базування здійснюється по посадці з натягом. Значить, як вона реалізовується? Тобто оправку охолоджують, от, і навпаки е, нагрівають, охолоджують оправку і навпаки нагрівають, е, ну, не, не до високої температури, а ну, трошки вище там тієї звичайної температури навколишнього середовища цю е, втулку. Тому що якщо ми нагріватимемо втулку до високої температури, то, ну, відповідно, точність нам покиває, <laughs> як то кажуть, ручкою. В такому випадку при посадці з натягом, зверніть увагу, схема базування, оці от схеми базування, я, ну, акцентую вашу, вашу увагу, це якраз класика технології машинобудування. В першому випадку ми базуємося по поверхні, в другому випадку ми базуємося по осі. Ну, не ми базуємося, а реалізується схема базування по осі отвору. Чому? Тому що немає зазору.
Тому тут, тут звертаю вашу увагу ще на ці от схеми базування, можливо, вони вам знадобляться. І оправки змінного діаметру. Значить, кулькова оправка, зелена, всюди на цих от деталях будуть зелені деталі, тобто є такий от сепаратор з кульками, і коли ми закручуємо цей сепаратор, да, за рахунок того, що обертаємо цей от гвинт, то він веде втулки по похилій поверхні, і вони, розтискаючись, закріплюють заготовку. Клиноплунжена оправка, значить, схема, ну, дуже добре її показана на виді А А, да? Тобто клин розклинюється і, бачите, зсередини три плунжера тиснуть на базуючу поверхню і закріплюють заготовку. Оправка з тарільчастими пружинами або так званими мембранами. Значить, ось це от такі от, скільки їх тут, тут мембран, да, от вони виглядають от таким от чином. В неробочому стані вони, ну, така, як, як тарілка, тільки без дна. І потім, коли зусилля W тисне в, в даному випадку вліво від нас, значить, вони, відповідно, намагаючись розпрямитися, да, вони, вони реалізують затисне зусилля Q на базову поверхню деталі, яка закріплюється. І оправка з гідропластом. Гідропласт – це така речовина, вона чимось схожа на силікон, значить, ну, той, який там, ну, використовують для герметизації, там, які, ну, десь в сантехніки там, чи ще десь. Да, значить, і е, ці е, оправки з гідропластом, особливістю є те, що порожнина цієї оправки внутрішня, значить, заповнюється от цією речовиною, бачите, вона от тут показана трієчка, оцим от, е, так званим гідропластом. І тут є тонкостінна втулка. І при прикладенні зусилля цей силікон, це нестискаема рідина, він намагається е, е, розтиснути найслабкіше місце тут ту тонкостінну втулку і, відповідно, здійснюється затискання. Значить, особливістю всіх оправок і е, взагалі їх доцільність їх використання полягає в тому, що вони звільняють зовнішню поверхню деталі від закріплення. Тобто можна вільно обробляти всю зовнішню поверхню, оскільки закріплення відбувається по отвору. Тобто використовуються оправки, як правило, для деталей типу втулка, кільце, там якісь труба там, чи ще щось. Ось таким от чином, коротенько про токарні верстати, про них розказувати можна ще дуже-дуже-дуже багато. Я вважаю, що для вашої спеціальності цієї інформації достатньо. Кому потрібно буде більш глибоко, то, відповідно, можете познайомитися з літературою або подивитися відповідні ролики на каналі YouTube. Дякую за увагу.